Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у мене чергове відео, цього разу посилочка, чергове замовлення в компанії Oriflame по 12 каталогу. Каталог виглядав ось так. Поробила я закладочки і покажу, що цього разу я замовила. Була спочатку я трішечки шокована, що компанія вводить кешбек. В мене раніше я замовляла зі скидочкою, і тут прийшло таке повідомлення, що вже з 12 каталогу вводиться кешбек, і в подальшому ми будемо працювати уже з кешбеком. Вперше, чесно кажучи, я з цим стикнулася, ще ніколи я з кешбеком діла не мала, і якось так для мене воно було і незнайоме, по-перше, така якби процедура, і ну, не знаю, наскільки це зручно, наскільки це для мене, як на мене, зручніше. Одразу зробив замовлення, одразу якась там скидка представника, все змінусувалось і виходить якби вже твоя вартість. А з кешбеком спочатку, тому що спочатку платити повністю всю суму за все замовлення по ціні каталогу, ну, трішечки так накладно. І трохи так я була шокована, вже й думала не робити замовлення, тому що поки що я, ну, так з нуля почати, спочатку викласти таку суму за все замовлення трохи було накладно, я вже думала й не робити, але потім компанія запропонувала ще додаткову скидочку, якби дала нам можливість цей кешбек собі вже на наступний каталог, скажімо так, ну, заробити, щоб не так було в наступному каталозі накладно. В цьому каталозі була скидка 20%, потім ще дали додаткову 10%, ну і, відповідно, нараховувався кешбек 20% вже на наступне замовлення. Отже, з чого почну? Минулого разу, хто дивився моє відео з замовленням, я брала собі шампунь Елео. І цього разу я вирішила замовити пару до нього ось такий кондиціонер. Тому що, ну, і скидочка ця була додаткова, і вирішила я, коли як не зараз, в принципі, все рівно планувала його замовляти далі, щоб користуватися вже комплексно. Ще не пробувала я цей шампунь, читала по відгуках, що непоганий, тому вирішила я цього разу його замовити. І вже коли там прийде пора, буду пробувати. Далі покажу набір на сторіночці. Зараз знайду.
101 був представлений ось такий набір, 275 гривень. Водичка була, здається, Joyce, Joystick Voice, крем для рук і бальзамчик зволожуючий. Вирішила я його, цей набір взяти. Вирішила, що ціна непогана, тому вирішила взяти кремчик, бальзамчик, як завжди, наш маленький, і водичка. Я вже слюду з неї зняла, тому що хотіла протестувати. Досить такий непоганий ароматик. Спочатку на старті груша, мені так відчувається. У пірамідці там іде заявлена груша. Груша, озерна лілія і мускус. Спочатку ніби груша, потім якийсь такий квітковий більш, можливо, лілія розкривається. Ось такий флакончик голубенького, ніжно-ніжно-голубенького такого кольору, сама водичка. Приємний ароматик. Думаю, десь він своє знайде примінення, чи сама буду користуватись, чи донька, чи, можливо, хтось навіть і придбає. Але відкрити все рівно треба було, того що треба людям давати його протестувати. Наступне, що покажу, взяла я ось такі туші, була непогана ціна, по 89 гривень були вони. Взяла я 5 штучок, того що часом і запитують щось таке бюджетне. І подруга в мене одну таку замовила на пробу. Тому взяла я таких 5 штучок. Ціна була непогана, ще й скидочка. Тому вирішила я взяти в запасики. Далі, що покажу? Ще вирішила я в запаси взяти зубні пасти. Була на сторіночці ось така пропозиція. Пасти були самі по 99 гривень, і до кожної пасти в подарунок йшла зубна щітка. Середньої жорсткості вона йде, блакитна. Взяла я дві ось такі голубенькі пасти. У мене зараз таке використання, мені подобається такого голубого кольору.
І дві. Ось такі зелененькі. І до цих паст подаруночок ішли ось такі зубні щіточки. Часом в мене клієнточка одна запитує, чи немає зубних щіток у мене в наявності. Я якось їх і не брала раніше, тому що кожному ну, якось треба індивідуально, я рахую. Хтось любить жорсткішу, хтось м'якшу. Такі чотири щіточки. Але, в принципі, йшли вони в подарунок, тому нехай будуть. Часом навіть і бувало таке, що в мене племінник приїжджав і треба було йому якусь зубну щіточку дати, то у мене в запасах завжди повинні бути якісь новенькі, навіть і для гостей дати зубну щітку також треба. На останній сторіночці була ось така пропозиція. Можна було замовити крем для рук та тіла, рідке мило і тверде мило натуральне. Мило можна було замовити. Подруга в мене замовила рідке мило. Мабуть, потестувала на сторіночці, їй сподобалося. 159 гривень була його ціна, 300 мл. Ось так виглядає. Дизайн такий приємний. Взяла вона це милко. Далі, наступне, що покажу, була на сайті онлайн-пропозиція, подвійна вигода, чи як воно, здається, так називалась. Пропозиція, можна було взяти набір за скільки це гривень? З 249, здається, гривень. Якось так. В набір входив ось такий гель для душу. Дівчатка, <clears throat> дивилась у дівчаток відео. І Яночка також дуже хотіла спробувати цей гель. Тепер він є і у мене. Дуже мені <laughs> після того, як Світланка прислала для Яни в посилочці цей гель в подаруночок, вже і мені, як би сказати, також закортіло його протестувати. Він іде з скрабуючим таким, якби, ефектом, я так розумію. І мені захотілося, також стало після того замовлення, також стало цікаво, що ж це за такий гель. І побачила я цю пропозицію, в принципі, мені показалась вона вигідною. Ще входила до неї інтимочка. Далі крем для рук. Ось такий з кокосом, 75 мл. Кремчик для рук і ще одна зубна паста. Голубенька така. Пригодиться.
Наступне, що покажу, це взяла я наявність ще одну Люсію. Подобається мені цей аромат, я такий маю, такий квітковий, ніжний, прохолодний такий. Подобається мені цей ароматик. Вирішила я його взяти. Ціна була на нього по каталогу 489 гривень. Ось така була пропозиція. І в разі замовлення водички будь-якої туалетної Люсія йшло мило в подарунок. Мало бути мило, я так розумію, Люсія в подарунок, але зробили заміну, можливо, закінчилось на складі. І мені прийшло милко в подарунок ось таке. З цієї ж лінійки. Дуже приємний такий, я вже протестувала, дуже приємний такий аромат трояндочки. Троянди і ще щось таке, якесь фруктове. Якісь ягідки, щось таке. Ось така йде милко всередині. Тут такі пелюсточки. Приємне таке милко. Тут тіснення таке. Приємний такий. І троянда звучить, і щось таке ягідне, чи то малина, чи ну, щось таке якесь є. Що ще таке, ну, якесь як якимись ягідками лісовими мені ще. По каталогу вартість такого милка 59 гривень. Мені воно прийшло за гривню. Ще мені прийшов новий каталог. Уже 13-й виходить він так. На звороті ось така акція на туші. 149 гривень. Буде цікаво полистати. Також прийшов мені, як завжди, пакетик ще. Цього разу якийсь більшечкий, минулого разу був невеличкий. Ось таким було моє замовлення. Невеличке, але, як і кожного разу, цікаве. Трішечки взяла в запас, добрала туші, були по ціні непогані. Ну і взяла собі дещо в наявність, дещо на продаж. Буду дівчатка запитувати, буду пропонувати. Таким було моє замовлення. Будемо вже з 13-го каталогу пробувати якось робити замовлення з кешбеком. Якось прийдеться таки до нього звикати. Але все міняється, все щось по-новому придумують, тому якось ми будемо до цього адаптуватись. Нікуди не дінешся, нас, як то кажуть, не питають, як нам зручно. Компанія придумала, компанія зробила. Ну, а ми вже Виходимо з того, що маємо. Але добре, що дали таку можливість, ще якби не зразу так на голову звалили цей кешбек. Можливо, хтось і раніше так замовляв, можливо, люди вже деякі і звикли. Для мене це поки що таке щось нове, того що у всіх компаніях я без кешбеку. Зразу нараховується скидочка, я ще з кешбеком діла не мала, тому для мене трішечки це щось нове. Але будемо бачити, як, можливо, звикнемо, можливо, якось з ним буде і зручніше, будемо бачити. Таким було моє замовлення. Всім дякую за увагу, дякую за перегляд, дякую, що підписуєтеся. Якщо є якісь питання, пишіть, з радістю відповім. Можливо, щось пробували. Пишіть, як вам. Милка, можливо, такі з цієї лінійки Milk and Honey пробували. Пишіть, як вони вам. Завтра для подруги віднесу замовлення, нехай і вона користується задоволенням. Всім дякую за увагу. На все добре.